Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Юлія, і сьогодні я починаю тижневий влог з ось таких шкарпеточок. Це пряжа Візель, я її показувала у попередніх відео, я вставлю вам десь тут зображення, як виглядає пасма. Дуже сподобалась мені пряжа, я її вперше тестувала. Якщо чесно, така м'якенька, дуже ніжна, дуже приємно з нею в'язати, вона не розслоюється. Ну, класна, класна пряжа, мені дуже сподобалось. Це я в'язала такі височенькі, мені на 37 розмір. І, в принципі, в цілому я задоволена цією пряжею. Ще я забула показати вам ось таку штучку і те, як вона друкує. Друкується вона на ось таких етикеточках. Так, зараз фокусуємо. Ось таким чином. Ці у мене 15 на 40 мм, стандартні йдуть 12 на 40 мм. І ось таку саме стандартну, та, що йшла в наборі, не окремо докуповувала, а яка була вже заправлена. Ось така. Я купила 15, вона трошечки більша, але навіть на цій можна надрукувати у два рядочки. Чесно, я не пробувала, можливо, можна і на 3, але я друкувала на 2. Якщо буду щось ще друкувати, то я, ну, по-моєму, вона гарно друкує, гарно, доволі якісно, як для цієї ціни, вона доволі якісно друкує, доволі непогано. І це я записала собі для чого? Для того, щоб не забути, що тут не 100 грамів, тому що на ці бобінки можуть, ну, ці бобінки вони можуть бути від 38 до 42 чи 44 грамів, і не буде зрозуміло, чи використовувалась ця бобінка, чи є тут 100 грамів, бо якщо я її зважу, наприклад, буде якась там 140 грамів, наприклад, да, чи 138, я буду думати, що тут 100 плюс 38, а насправді тут бобінка 40 з чимось і вийде недостача. А для чого це мені потрібно? Для того, що 45-46, коли я в'яжу шкарпетки на машині, то мені в більшості випадків вистачає саме 100 грамів і залишається, ну, я покажу, невеличкий-невеличкий такий залишок. І якщо я з цієї вже взяла трошечки на іншу шкарпетку, в той раз <laughs> мені не вистачило чомусь пряжі, таке буває, тобто я покажу фото, вони дуже сильно співпали, прям майже ідентично. І я просто з цієї бобінки дов'язала ту шкарпетку, і тут залишилось, я не знаю скільки грамів, я не зважила до того, як брати цю ниточку, але тепер я знаю, що 45-46 шкарпетки точно не можна в'язати з цієї ниточки.
Складнувато сьогодні пишеться відео у мене. Ось така пряжа в мене є. Я її запланувала в'язати з неї собі шкарпетки, такі, як я вам показувала, зелені, з ажурами по майстер-класу Олі Floral Wool. Я посиланнячко на неї зроблю. Ось такий колір. Дуже класний. Зараз навіть непогано продається, майже так, як є. Взагалі Артісан я дуже люблю, і вони доволі непогано себе проявляють у шкарпетках. Сподіваюся, що ці шкарпетки будуть набагато довше носитись, ніж попередні, бо ажури в'язати довго і <laughs> дуже цікаво, дуже довго. <laughs> І я сподіваюся, що я зможу їх поносити трошки подовше. Ще у мене залишилось з моєї попередньої покупочки ось такі дві пасми. І, мабуть, з них я теж зв'яжу собі шкарпетки, бо мене захопило оце м'якеньке-м'якеньке полотно. Дуже-дуже приємно в'язати. Якщо чесно, вони дуже легко в'язалися якось на одному диханні. Якщо б в мене було більше часу, я б їх, мабуть, за один <laughs> вечір, ну, якщо б вони були трошки менші, за один вечір взагалі зв'язала, дуже легко в'яжеться і, ну, наче самі. Так, вишивку я вам покажу, що я вишиваю, невеличке фото або відео вставлю, бо зараз вона на станочку і знімати, щоб показати, вже не буду.
Say what you wanna say to me now.
Також мені захотілося пов'язати на великих спицях. Ось така в мене зараз примха. Не дуже я люблю товсті спиці, але іноді мені прям дуже хочеться щось таке, щоб воно швидко в'язало, щоб такі, ну, буває в мене. Оце буде, мабуть, зразочок, і наступний раз покажу вам, чи вийшло щось з цього класне, чи, можливо, щось інше придумаю. Можливо, ще буде якась інша ниточка, бо я хочу спробувати це на спицях 10 в'язати. А тут, ну, тут доволі, ну, товста нитка. Ця теж не тоненька зараз. До того ж у неї є ось такі шишибрики. Тому разом, я думаю, можна спокійно ажуром в'язати на великих спицях. Ця ниточка дуже сильно розпушується, ну не те, що розпушується, вона за рахунок того, що вона має таку фактуру, вона, ну, в одну її в'язала на 5, і це було дуже-дуже-дуже щільно, і зможу підібрати там, може, ще якусь ниточку, щоб в'язати вже на 10. Ніколи ще не в'язала на десятці, тому буде експеримент такий.
Я не показала, ось такі клубочки в мене залишились від шкарпеток. Доволі немаленькі такі, при тому, що шкарпетки височенькі. Так що дуже класна ниточка з точки зору витрати пряжі. Дивіться, яка класна.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now.
Вітаю, дівчатка! Нарешті продовжую я свій влог. Сьогодні аж 15 січня, і в мене нарешті з'явився час записати щось для вас, і є декілька нових проєктів. По-перше, я замовила ось цей моточок, він залишився останній, це все, що залишилось в магазині. І я зможу, мені здається, мені вистачить для того, щоб завершити такий свій жакардові історії. <laughs> Дівчата вже все позакінчували, все поздавали, а я тільки отримала пряжу, щоб дов'язати. Тож через кілька тижнів, мабуть, буде дов'язано. Сподіваюсь. Так, заказувала я в магазині Dari_wool, я вже вам його показувала, етикеточки в мене немає. Але з ним ще приїхали ось такі мішечки, я замовила лаванди. Так, в цьому магазині ще дівчата вирощують лаванду і роблять ось такі гідролати. Я вставлю коротеньке відео, як я розпаковую це все. Це не реклама, це за власні кошти. Просто захотілося спробувати і вам показати. Потім розкажу, як мені гідролат. А лаванда пахне просто чудово. Ну і бунтик, самі розумієте, я його чекала. Так. В мене тут ось така краса. <laughs> Захотілося вам показати, бо я так намотала, наче це якийсь горщик, глечик, я не знаю. Це я розпустила светр. Я вирішила все ж таки додати до нього той, який вийшов дуже-дуже великий у попередньому відео. Можливо, я вставлю десь трошечки фото-відео цього. Я розпустила і вирішила не закладати все це в довгий ящик, як то кажуть, і не складати. І ось таку ниточку додала. Зараз ближче покажу. Ось така вона класна. Я її купила, і вона мені так сподобалась. У неї дуже класний склад. Зараз скажу. Альпака, меринос і 10% ПА. Я не бачу тут скільки відсотків, скільки що відсотків, але мені здається, що альпака і меринос приблизно десь 50 на 50. Ось така цікава в неї Пухнаста ниточка. Дуже класна. Трошечки вам не передається, трошечки вони яскравіші, ці бубочки, такі більш насичені, але виглядає ну, просто супер. І я довго не знала, що з нею робити. Я так закохалася і хотіла спочатку зв'язати плаття, а потім чомусь вирішила зміксувати з цією ниткою. І ще додати ось таку. У мене колись ми робили такі таємні Санта з дівчатами з групи, де у нас багато в'язальщиць. І така тісна компанія дуже класна. І ось мені подарували 10, мені здається, таких моточків. І я довго, це дуже не придається колір, він дуже класний, і він мій, в принципі, виглядає темніше, він світліший, більш припилений, класний, але тобто я люблю фіолетові, такі голубенькі, але він занадто пильний, як на мене, і мені здалося, що мені буде не до лиця, якщо я зв'яжу. Саме я сфоткаю, потім покажу, як виглядає реальний колір, але він, мені здалося, занадто блідий для мене. І я його декілька років не в'язала, бо не хотіла псувати, і вирішила його з чимось зміксувати. Так от, зміксувала з цими ниточками. І ще додала ось цю бобінку, яку я показувала вже на попередньому відео. Тут вона так класно виблискує. Це з магазину Wool_expert, мені здається. Це не пам'ятаю, якщо пригадаю, підпишу. Це теж. От, так класно виглядає. І ось що в мене вийшло. Ось таке полотно. Я не знаю, чомусь, <laughs> наче день, але якась синя така. В кадрі все синє якесь. Не дуже передається, але плюс-мінус передається. Такий, я на спицях, мені здається, навіть 12. Я думала, що це 10, а виявилося, що це 12. Так, 12. Це я купувала на AliExpress. Там деякий час вони у мене просто лежали, тому що, не знаю, щось мені захотілося пов'язати такими лопатами, <laughs> не знаю, що це таке, такими здоровезними, і ніяк не виходило. А тут я придумала ось такий варіант. Мені здається, вам не дуже видно. Це буде кардиган, він буде хвилею, так як я собі задумувала спочатку, що дуже дивно, бо я зазвичай все міняю. І хочу одне, потім вже хочу інше. І ось намагаюся сфокусувати вам, показати, як це виглядає. Буде такий дуже об'ємний, широкий, мені здається, тут більше 120, 120 десь сантиметрів кардиган. В'яжеться дуже легко, швидко, прям, ну, на очах зростає, але такими спицями не дуже зручно, не дуже звично, я б сказала, в'язати, тому я зв'язала тільки от такий невеличкий шматок, хоча не маленький. І поки відклала це все, і, в принципі, зараз відкладаємо це все. Лаванду залишаємо. Тож, я думала, що це через лаванду вам так синім віддає в кадр, але ні, чомусь синє-синє небо, мабуть, такий синій колір. Я буду намагатися його витягнути якимось чином, але подивіться, Це новий проєкт. Дуже класна така ниточка. Я зараз не змогла знайти етикетку <laughs> і де я його купила, але я точно пам'ятаю, що тут 30 або 50 навіть відсотків кашеміру, і воно неймовірно, неймовірно ніжне. Це взагалі ниточка букле, і вона дуже цікава. Вона дуже пружня, тобто, от так. Ось так намагаюся вам показати. Тобто, бачите, вона, наскільки вона розтягується. Ну, дійсно дуже пружня, і тут, якщо показати, тут дуже розтягнути можна сильно всі ці петлі, але воно не просвічує взагалі. Тобто воно не просвічує, але петлі, коли в'яжеш, вони розтягуються. Бачите, ось так можна розтягнути, але потім воно все збирається і воно не просвічує. Дуже цікаво. І дуже-дуже мені подобається те, що дуже-дуже ніжне полотно, бо все одно букле, воно таке м'якеньке, ніжненьке, м'якеньке, ніжненьке. <laughs> Але ось так. Дивіться, такий край, дуже класний. Воно таке ніжне, таке м'яке просто, воно неймовірне. Тобто воно настільки класно буде, мені здається, так класно складатися, збиратися і обнімати. Це буде светр. От. Я намагалася, поки відключалась, якось прибрати синє оце в кадрі. Поставила квіточку, думала, що це допоможе, може це лаванда якось відсвічує. Але ні, чомусь синє. Можливо, через те, що синє-синє зараз небо, зараз день, але дуже погано видно. Намагаюся вам показати, я дуже сподіваюся, що воно якось витягнеться і буде нормальний кадр. Супер класно, довго не буду зупинятись. Поїхали далі. Ще в мене, як завжди, я буду постійно вам, дівчат, показувати, бо це потрібна штука. Ми в'яжемо для хлопців на ЗСУ. Всюди і на нуль, і всюди-всюди і госпіталь передаємо, коли є можливість, звичайно, для військових, які воюють в першу чергу, тому що вони там замерзають, але іноді бувало і на госпіталь передавали, як у нас трошки менше було завантаженості. Бачите, це на машині я в'яжу, і це теж на машині я в'яжу, але я в'яжу і спицями. І спицями я з клином, бачите? Ось такі. Це, до речі, пряжу нам передала Це затяжечка невеличка, це потім все розтягнеться. Цю пряжу, вона більш товста, ніж оця звичайна. Її нам передала Анічка із Wool_expert. Вона збирала 100 тисяч гривень на пряжу, вона її замовила, її пофарбували під її замовлення і доставили в Україну. І вона ось таким чином волонтерам роздає таку пряжу. Її в мене ціла велика бобіна. І у дівчат теж багато, і ми в'яжемо ось такою пряжею. Вона дуже тепла, м'яка, класна. Анечка, якщо ти <laughs> дивишся це, дуже тобі дякую. Це вау, вона супер. Так, щодо в'язання шкарпеток на спицях. Я вже багато років в'яжу тільки на двох спицях Magic Loop. 5 спиць це взагалі мені незручно. І я вам скажу, дівчата, це дуже швидко, бо ви в'яжете дві шкарпетки одночасно. Вони у вас точно однакові. <laughs> Вони у вас не будуть такими, що одна шкарпетка одної щільності, інша шкарпетка іншої щільності, або одна шкарпетка є, а пари до неї нема, тому що ви просто вам перехотіли зв'язати цю шкарпетку, ви її закинули, або навіть зв'язали другу і забули, куди поклали першу. Це таке буває, я думаю, <laughs> не тільки у мене, бо я іноді можу зв'язати светра і загубити рукав до нього, а потім знайти рукав і загубити светра. Таке теж трапляється, причому з одним і тим самим светром. Тож, я зараз анонсувала невеличкий майстер-клас по в'язанню ось таких шкарпеток. Це я, до речі, в'яжу саме для майстер-класу вже. Ось такою резинкою. Ця резинка буде спереду по стопі, а ззаду буде п'ятка стронг. Це, мені здається, найуніверсальніша п'ятка, яка сідає на більшість п'яток. З нашого досвіду з дівчатами нам так здалося. Це не означає, що інші п'ятки якісь не такі, просто ця, на наш погляд, ну, на мій погляд, об'єктивно більш універсальна і її легко в'язати. І плюс, коли в'яжеш смужками, то вона класно лягає в полотно. Тобто, якщо в'язати бумеранг, то там дивні якісь полоси проходять <laughs> між половинками п'ятки, треба по колу в'язати. Тут ти в'яжеш по колу довгий час, а потім не в'яжеш зовсім по колу і знову в'яжеш по колу, і тому цікаво виходить п'ятка і гарно лягають кольори. Тобто для отаких кольорових шкарпеток дуже класний варіант. Плюс в'яжеться легко, швидко, не треба багато запам'ятати, тобто вона дійсно легко в'яжеться. І за рахунок того, що ми спереду робимо ось таку резинку, тобто по стопі аж до самого миска буде резинка, ви можете в'язати не 3 на 3, можете в'язати будь-яку. І за рахунок цього вона сідає на більшість стоп, тобто більш худа, більш широка ножка, воно сяде, окей, не буде сповзати, не буде ковзати, не буде надавлювати.
Тобто більш універсальні шкарпетки. То для ЗСУ, якщо, дівчата, хтось з вас надумає в'язати, приєднуйтесь, ми завжди раді допомозі, бо ми, чесно, ледь-ледь встигаємо щось взагалі робити, тому що дуже багато хлопців потребують нашої допомоги, а в нас тільки дві руки або машина. І на машині теж тільки дві руки, <laughs> все одно у мене є, наприклад, і як у кожного із нас. І тому, якщо ви хочете приєднатися, ви можете написати мені в Інстаграм або тут у коментарях, і ми з вами якось спишемось. Так от, я виставляю зараз, це тестовий варіант майстер-класу, тому він буде доступний тільки тим, хто запишеться в групу. А для цього треба написати мені в Інстаграм. Це дуже, <laughs> да, складні такі штуки, але я хочу, щоб у групі були тільки наші дівчата, ніяких сусідів. І не хочу викладати поки у загальний доступ цей матеріал. По-перше, тому що він сиренький. Тож, дівчата, хто хоче, приєднуйтесь, будемо вчитись в'язати шкарпетки на двох спицях, одночасно дві штучки. Не будемо губити їх, будемо дов'язувати і отримувати гарний результат. Тож, доєднуйтесь. І це, мабуть, на сьогодні вже все. До наступного дня!